Вітаю, Україна! Європейська Солідарність внесла законопроект про встановлення строків служби і демобілізації. І одразу ж влада почала саботаж і оббріхування цього законопроекту, тому що вона зацікавлена в тому, щоб ніколи такі строки не були встановлені. Чому демобілізація – це надважливіше і життєво необхідне питання для нашої країни? По-перше, відсутність таких сроків служби повністю на корню вбиває мотивацію людей йти захищати нашу батьківщину. Всім зрозуміло, що війна не закінчиться завтра, що вона буде йти ще багато років, може п'ять років, може десять, може двадцять. І ти йдеш на війну фактично назавжди, довічно. І також зрозуміло, що якщо ти п'ять, десять, там, п'ятнадцять років свого життя проведеш в окопах під снарядами і кулями ворога, то рано чи пізно, скоріш за все, тебе таки вб'ють, і ти не повернешся з війни ніколи. Таке нікого не вмотивує йти захищати батьківщину. Це по-перше. По-друге, в нас, умовно кажучи, воює мільйон і, за даними соціологів, три або чотири мільйона сидить, відпочиває в тилу. Відсутність строків демобілізації встановлює рабство в нашій країні і ділить наше суспільство на дві частини: на білих арійців, які воювати не будуть ніколи, і на рабів, які приречені все своє здоров'я і життя віддати війні, і якщо і повернутись, то без руки або без ноги. Таке несправедливе поділення неприйнятне, неможливе. Що пропонує зараз Європейська Солідарність? Перше, право на демобілізацію після тридцяти шести місяців служби і з них вісімнадцяти місяців участі в бойових діях безпосередньо. Після цього, якщо людина звільняється, рік ні, ніхто не має права її мобілізувати знову. Друге, якщо ти після тридцяти шести місяців залишаєшся воювати, тобі пропонуються подвійні виплати за твою службу. Далі, всі ті, хто мають відсрочку, всі ті, хто мають законну бронь від е, призиву, для них відкриваються кордони і дозволяються, дозволяється виїжджати з країни, тому що така залізна завіса, як в радянські часи, це неприпустимо і ненормально. За часи Порошенка, коли було проведено сім хвиль мобілізації, кордони були відкриті, був безвіз, були чіткі строки е, служби, і ніхто ніяких скандалів і ніяких трагедій не було, тому що все було організовано нормально. За нашу владу починається повний треш і бедлам. І це насправді має пояснення, тому що воюють у нас патріоти, з перших днів війни пішли патріоти, а в тилу відпочивають і страждають втомлені від війни у нас відомо хто – електорат нашого найвеличнішого лідера сучасності, сімдесят три відсотки втомлених від війни. І вони не хочуть воювати. І щоб вони любили свою бубочку, бубочка їх оберігає, оцей свій електорат від війни. Хай гинуть патріоти, хай гинуть ті, хто пішов навічно воювати, а ті хай сидять і розважаються. Це неприпустимо. Наша партія «Європейська солідарність» вимагає встановити справедливий порядок, встановити чіткі правила мобілізації і демобілізації. Вони дозволять людям йти захищати нашу батьківщину, розуміючи, коли вони повернуться додому, їх рідні, їх діти, їх батьки будуть знати, коли їх син або чоловік, або батько повернеться з війни. Всі ті, хто розважаються і втомлені від війни в закарпатських котлах, теж мають йти і бути призвані, незважаючи на те, як наш зелений бубочка хвилюється за свій рейтинг. Йде війна, захищати мають батьківщину всі на рівних. Слава Україні!